Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так. Угу. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Отож, дивимося. Так, ну, у нас знову поєднання, як дуже в нас часто трапляється, та й в житті так само, негативних, десь важких таких рун і позитивних, це було в прямому положенні. Отож, ну, позитивних у нас більше рун, зразу кажу. Велика ймовірність того, що події будуть розвиватися сьогодні таким чином, що не завжди ви зможете якось повпливати на їхній перебіг. Руна Вірт нам про це каже. Це буде тут більше на волю богів віддано щось. Радість буде, задоволення буде, руна Вуньо вам обіцяє. Сьогоднішній день буде сповнений приємних несподіванок, приємних зустрічей, побачень, можливо, ось так. Альгіз, вона присутня в розкладі. Альгіз ось в такому положенні, це коли благословення вищих сил дається. А в такому положенні, ну, Альгіз все одно зберігає своє позитивне значення. Просто вищі сили з вами, але, ну, буде так відбуватися, рівно так все буде відбуватися, як написано у вашій книзі долей. Тому пам'ятайте, ви захищені. Але якимось чином, ну, такі будуть події, які як фатум, знаєте, як доленосні. Ну, це не обов'язково щось погане, можливо, це буде щось прекрасне. Так, дивимося. Руна Феху в перевернутому положенні. Якщо ви сподівались на матеріальне надходження, на надходження коштів якихось, то сьогодні, швидше всього, їх не буде, або вони будуть в такому обсязі, який вас не дуже буде радувати. Або, можливо, вам тут кажуть, притримайте свої кошти, оскільки, ну, не робіть якісь зайві витрати. Так, руна Лагус каже, перебувайте в потоці життя, перебувайте, ви сьогодні будете в потоці цього життя, вона в прямому положенні. Прислухайтесь до своєї інтуїції, до своєї душі, вона вас виведе. Манас, швидкий перебіг подій сьогодні буде відбуватися. І руна Хагалас руйнує все те, що себе віджило. Десь трансформаційні процеси такі відбуваються в вашому житті. Будьте готові, що деякі події будуть вас якось так виштовхувати, прискорювати. Інколи це не